З Оберхаузена до Запоріжжя. Німецьке місто-побратим передало міській дитячій лікарні номер 5 мікроавтобус. Транспорт доправили волонтери благодійної організації «Оберхаузен Гіфт». Мікроавтобус розрахований на 8 пасажирів. В лікарні зазначають, таке посилення автопарку допоможе у транспортуванні маленьких пацієнтів для надання медичної допомоги.
Бус дуже необхідний для нашого лікувального закладу. Мати такий транспортний засіб перевезення пацієнтів. Це дуже необхідно для перевезення маломобільних груп населення, дитячого населення нашого міста. Також необхідно для перевезення консультантів та діток самих на консультацію. І, звісно, надважливо для діток, які знаходяться вже на протязі вже третій рік, так як закриті всі притулки, ми знаємо, це дітки, які на етапі позбавлення батьківства.
Благодійники вже не перший рік допомагають дитячим лікарням і вразливим сім'ям Запоріжжя. До цього місто-побратим Оберхаузен передало нашій громаді необхідне обладнання, транспорт та гуманітарну допомогу.
Безмежно вдячні людям, які підтримують нас навіть в європейських країнах і розділяють наші проблеми, допомагають нам, і ми стаємо ще більш стійкими.
Автівка була надана громадською організацією Оберхаузен Хільфе. І це прості люди міста Оберхаузена, міста побратима, зібрали кошти і направили їх саме для дитячої міської лікарні на потреби і для задоволення потреб саме діточок. Це була ініціатива містян міста Оберхаузена.